На святкування, напевне, зібралися всі мешканці села Нижній Струтин. Біля Народного дому весело та гамірно. Святкуванню не завадили навіть примхи природи. Почесними гостями святкового дійства стали представники обласної та районної влад. Вони, зокрема, щиро привітали місцевих жителів святом, а ще запевнили, що зроблять все для того, щоб їхнє село процвітало, а ще отримало статус гірського.
Зараз найголовніша проблема – це питання, яке стоїть на порядку денному кругом зараз, починаючи від адміністрації президента і до нашої районної влади, це статус гірського.
Нижній Струтин має цікаву історичну спадщину. Живуть тут дружні та працьовиті люди. Звичайно, як і в кожному селі, є свої проблеми та досягнення. Найболючішим залишається питання доріг, каже сільський голова Любов Сташків.
Найболючіше питання – це дороги. Хоча комунальні вулиці, комунальні дороги вулиці сільські, вони вже в менш більш належному стані. А от центральна дорога – це бюджет обласний і бюджет державний. Це біль душі. За свої роки праці багато дечого вже зроблено для села. Реконструкція вуличного освітлення та ремонт, капітальний ремонт в дитячому садочку. Це були два європейські проекти, де залучалися кошти громади. Приймали в обласному конкурсі по влаштуванню контейнерів для твердих побутових відходів. Це було проблемним питанням, але, як кажуть, це ще і не досягнення. Минулорічний конкурс реконструкція даху школи. У нас на території села створена громадська організація та також благодійний фонд, де меценатом є наш колишній житель села, зараз в даний час він проживає в Москві, але вже вдруге він долучився великими коштами до співфінансування для перекриття даху школи.
Село Нижній Струтин багате на співучих і щирих людей. Люблять тут українську пісню та трепетно шанують шевченківське слово. Щирим прикладом вищесказаного став святковий захід, присвячений Дню села, на якому невпинно звучали пісні та вірші геніального українського пророка Тараса Григоровича. Родзинкою святкового дійства стала заслужена капела бандуристів Мелітопольського будинку культури, які подарували чудові хвилини професійного звучання рідної української пісні. Приймалися гордістю місцеві жителі, коли на сцені в спільному виконанні народного хорового колективу їхнього села та заслуженої капели бандуристів зазвучала пісня на вірші Тараса Шевченка «Реве та стогне Дніпр широкий». Люди аплодували стоячи, чим ще раз довели, що ми єдиний народ і в єдності наша сила.
Дуже приємно вражені від зустрічей з рожнятівцями. Тут ми відчули високу духовну культуру, як і дорослих людей, так і діток. Ми зрозуміли, що нас об'єднує. Це пісня народна, це танець, це наше духовне, те, що нас живить нас, і що ми повинні передавати наступному поколінню.
Бурхливими оплесками зустрічали глядачі кожен наступний виступ гостей з Мелітополя. А мелітопольці щиро дарували свій талант глядачам, а ще радо ділилися враженнями від зустрічі з мешканцями села та мальовничістю Бойківського краю.
Я дуже задоволена тим, що я приїхала на цей фестиваль, тому що, по-перше, для мене це дуже важливо, тому що я народилася на Україні, по-перше, і дуже рада тим, що можу приїхати з Мелітополя, так як наше місто досить таки багатонаціональне, у нас більше ніж 100 національностей в нашому місті, і приїхати сюди, донести українську культуру, українську пісню саме в цей регіон, можливо, навіть обмінятися досвідом якимось, обмінятися навіть піснями, тому що у нас бойківських пісень не співають.
Я перший раз на Івано-Франківщині, дуже багато вражень. Тут така краса, така природа, так все гори. Дуже гарно. Побачили багато нових для нас людей, почули нові пісні. У нас такого немає. Ну, українська мова, у нас всі розмовляють російською. Тобто в мене багато вражень.
Варто відзначити, що у святкуванні взяли участь і юні обдарування з навколишніх сіл, а це Верхнього Струтина та дитячий фольклорний колектив «Вишиваночка» села Дуба. До речі, саме цей колектив з різдвяною програмою побував в Мелітополі. Наші колядники глибоко зворушили тамтешніх слухачів, тож на наступний рік їх запрошено знову. Слід зауважити, що тісна співпраця між Рожнятівщиною та Мелітополем діє ось уже третій рік, і це дає позитивний результат, адже цього року завдяки цій співдружності мали можливість оздоровитися 150 дітей. Свято села в Нижньому Струтині вдалося на славу, адже всі виконавці, серед них і сільський голова, яка не уявляє свого життя без пісні, старалися створити святковий настрій глядачам. Люди варті святкування, вони надзвичайно люблять своє рідне село і дуже хочуть, щоб воно ставало ще кращим і заможнішим.